Черговий розіграш призів від Рівнеоблводоканалу визначив переможців вересня. Традиційний п'ятий комп'ютерний розіграш цінних подарунків відбувся 8 вересня у приміщенні абонслужби Рівнеоблводоканалу. Згідно з оголошеною 1 квітня цього року програмою лояльності «Сумлінний платник», учасниками акції автоматично стають абоненти, котрі не боргують водоканалу за послуги з водопостачання та водовідведення.
Традиційно вже протягом півроку наше підприємство проводить акцію безстрокову під назвою «Сумлінний платник», за результатами якої визначається по 5 переможців. Це є споживачі, які щомісяця протягом року сумлінно сплачували за послуги надані. В нас є програма, яка вибірково визначає таких переможців. Нагородженням є приз, сертифікат номіналом 100 гривень в одному із мережевих магазинів побутової хімії. Таких переможців у нас визначається 5 із приблизно 15-16 тисяч. Хочу сказати, що в нас в місті є близько 80 тисяч абонентів, і 15-16 тисяч з них є такими сумлінними платниками. У нас в базі даних маються якби контактні дані усіх абонентів, ми з ними контактуємо, зв'язуємося, запрошуємо до нас звернутися в абонентну службу на Білякова 6, з собою мати паспорт, ідентифікаційний код.
Отож, за даними на 1 вересня, комп'ютер наосліп обрав 5 сумлінних споживачів. Переможцями розіграшу стали рівняни Кислицина Галина Миколаївна, Кошелев Володимир Володимирович, Тростюк Ольга Сергіївна, Пахомов Микола Іванович та Омельчук Людмила Володимирівна. Свої подарунки переможці можуть забрати в приміщенні абонентної служби водоканалу за адресою місто Рівне, вулиця Білякова, 6. Тим споживачам, хто не потрапив у число переможців, на підприємстві радять щомісяця розраховуватися за надані послуги і отримати шанс на подарунок за сумлінність.